Ось і розпочався новий навчальний рік. Яким він буде, покаже час, але сьогодні ми зібралися, щоб підвести підсумки року, що минув. Для цього і вийшли на вулиці села Плесни, щоб почути думки односельців про діяльність нашої громадської активної школи. Про це найкраще знає голова села, тому ми вирішили запитати у Миколи Петровича Павлюка. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте громадську діяльність школи?
Школа бере участь у всіх міроприємствах, які проходять на території села. Велику роль і допомогу школа надала у відтворенні і захисту звання народного театру, дотримання чистоти і наведення порядку на території сільської ради, це і доглядання за могилами, за пам'ятниками.
Які спільні проекти ви плануєте на цей рік?
Перекрасити наше село і дійсно зробити стелу, в'їзд в село Плесна. Все-таки село повинно наше розцвітати і кращити.
У Плесенському садочку працює голова батьківського комітету Мариніч Жанна Михайлівна. Отже, запитаємо її думку. Доброго дня, Жанна Михайлівна. Скажіть, а як ви оцінюєте роботу школи?
Школа намагається повністю задовольнити всі потреби дітей. Тут створено всі умови для того, щоб дітки навчалися, отримали повноцінні знання, гарну матеріально-технічну базу, оснащені кабінети.
Людина, з якою ми поспілкуємось далі, свого часу була активісткою громадського та культурного життя Плесни. А сьогодні Ганна Йосипівна Лазаренко відчиняє нам двері свого дому та ділиться теплими спогадами. Ганна Йосипівна, як на вашу думку впливає робота школи на культурний розвиток села?
Село наше театральне. У нас дуже люблять театр наші сільчани. У році виповнюється сорок років, як нашому театру присвоєно звання народного. Я зараз дуже рада, що цей театр продовжує працювати в школі, продовжуєте, відроджуєте театр.
Вже не один рік наша школа співпрацює з сільською громадою, живе в руслі взаємодопомоги. А чи всі знають, що таке громадська активна школа, або як ще її називають, ГАШ? Давайте запитаємо. Доброго дня! Скажіть, а чи знаєте ви, що таке ГАШ?
Так, знаю, це громадсько активна школа.
А як ви оцінюєте роботу школи?
Дуже багато зробили не тільки для навчання дітей в школі, але також роблять багато для села. Наприклад, у нас є в селі криниця, де діти дослідили воду. Там дуже корисна вода. Ця криниця називається Панська.
Вся сільська громада і всі батьки наших учнів дуже задоволені роботою нашої сільської Плесенської школи. У нас є багато гуртків, діти завжди зайняті, І ми завжди задоволені роботою школи.
Школа активна, ініціативна, творча. Дитина хоче йти до школи, тому що вона живе там.
Приємно чути, що всі від старого до малого знають, що таке громадська активна школа. А ще приємніше, що наша діяльність поступово змінює життя села на краще. Анжела Корчак, Сергій Ковальчук. Спеціально для кіностудії «Відкрита школа».